Всім привіт! З вами знову я і канал Хобі-антистрес. Я до вас з новим візеруночком. Дивіться, який знайшла класний пров'язик. Дуже класний мав би бути світерочок і дуже простенько. Наскільки простенько, що я не буду навіть, зараз секунда, перевертати, а попробую зняти все одним заходом. Починаємо. Взагалі тут візеруночок кратний двом. Ну, набирайте скільки потрібно петель, тобто, щоб було парне число, плюс дві крайні. В крайню знімаємо без пров'язу і поїхали. Перший ряд це у нас буде просто виворітні петлі. І от я хотіла з вами, поки в'яжу просто виворітні петлі, хотіла з вами порадитися. Планую ближчим часом, але трішки захворіла, вийти в прямий ефір. Уже є така можливість від YouTube. Якщо ви хотіли б зі мною якийсь прямий ефірчик, якийсь пров'язок в прямому ефірі, так, я виберу гарний якийсь візерунок, і будемо з вами разом в'язати. Потім, звісно, відео збережу, обов'язково напишіть десь в коментарях. Одразу кажу це на початку відео, тому що, як правило, дивлюся по статистиці, у мене підписники досить хороші рукодільниці, вони не додивляються відео до кінця. Так, перший рядочок, всі виворітні петлі, вони по ходу вже знають, як це робити. Другий рядочок всі лицьові. Вони бачать візерунок, бачать, в принципі, хід моїх думок і спочатку подивилися, з кінця собі зафіксували і вже не дивляться. Тобто це вже стає нецікаво. Я це прекрасно розумію. І, в принципі, це добре, оскільки ми з вами на одній хвилі. Так, другий рядочок – це у нас всі лицьові петлі. Трішки незвично, зазвичай виворітні петлі у виворітному ряду. А тут навпаки, так, початок. Крайня виворітна. Третій рядочок у нас знову ж таки виворітні петлі. Чому в'яжу з обох сторін і вам показую? Тому що він трішки такий нестандартний і не зовсім так, як ми звикли в'язати, він в'яжеться. Хоча він мега простий. Тобто, ви бачите, я можу з вами говорити на будь-які теми і собі потихеньку в'язати. Це ви сідаєте, оцей візеруночок берете, в'яжете кофтинку собі, так, дуже в хорошому такому кольорі, ну, хто і кульки любить, так, щоб гарно було видно візеруночок. Включаєте собі любимий, боже, будь-який <clears throat> улюблений серіальчик і поїхали в'язати. Крайня лицьова. Так, ми пров'язали три рядочки виворітних петель. У виворітному ряду, четвертому, ми починаємо в'язати, от робити оцей маніпуляцію таку. Дві разом лицьовою за нижні стінки накид, дві разом лицьовою за нижній накид, і так пішли до кінця ряду.
Тобто, по суті, наскільки легко в'яжеться ця кофтинка, що ви просто не помітите, як ви її вив'яжете, так? Без якихось там заморочок, без надмірної уваги. Просто під пальцями чується, і ви собі поїхали в'язати. І заодно фільм подивитеся, так? Або ще щось зробите. Тобто два в одному, знаєте, як зараз прання, переш і ще щось зробиш, так? Накидик і крайня виворітна. <clears throat> Повертаємо на виворітний ряд. І це у нас на виворітний, на лицьовий. Це у нас п'ятий рядочок, і ми починаємо в'язати. Дивіться, як. Крайню знімаємо, там, де накид, ми робимо лицьову, там, де звичайна виворітна, лицьова, виворітна. І так до кінця ряду. Накид, лицьова, виворітна, там, де накид, лицьова, виворітна, там, де накид, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. І так собі легесенько до кінця ряду. Тобто, по суті, якщо добре розуміти, це такі звичайні чергування. Трішечки нестандартно, бо початок у нас йде з виворітних петель, а ми привикли, що, ну, відносно привикли, так? Я привикла, що з лицьових. Так, крайня лицьова. <clears throat> Пров'язали. Тепер у нас шостий рядочок. Шостий рядочок ми продовжуємо в'язати, як показують петлі по ходу, лицьова, виворітна і так далі. Пішли ось такою звичайною резиночкою, так, ми пров'язуємо наступний рядочок. І таких рядочків ось такою резиночкою має бути певна кількість. Я зараз вам покажу, як рахувати, щоб потім, коли ви будете пров'язувати, звичайно, ви не змогли помилитися, так? Ви не помилялися і вам було зручніше це все рахувати. Ось так зараз швидесенько дов'язали крайня лицьова тут. Тепер дивіться, <clears throat> можна дивитися звідси, але я раджу звідси. От все-таки це лицьові петлі. І отут ми пров'язували таку саму маніпуляцію. І отут у нас є раз, два, три, чотири, п'ять. По суті, у нас тільки тут перший, бо цей не рахується, цей йде в накидику. Так, значить у нас один і поїхали. Робимо другий рядочок і будемо з вами перераховувати. Тут, звичайно, теж чергування, лицьові, виворітні. Так, хотіла б для вас більше трішки відео, більше цікавинок, але трішки зайнята і по роботі, і прихворіла, і дуже багато різних ідей, дуже багато різних планів. Не встигаю взагалі нічого, чесно вам скажу. Такий зараз рух життя, що ти біжиш і не встигаєш, воно біжить попереду тебе. Таке відчуття, але все-таки повертаюся до вас і знаходжу час на пров'язики, так?
Пров'язали, ми повертаємо на наступний. Це у нас виворітний, хоч виглядає як лицьовий. Так? Ну, в принципі, можна і цим боком, все відносно, але на колір і смак. Так? І знову лицьова, виворітна, і пішли так до кінця ряду. Зараз воно трішечки розвиднеться, і зараз ви подивитеся просто-напросто, як воно виглядає і що робити далі. Так? Зараз дов'язую. До речі, помітила, що інколи камера не дуже фіксує мої руки, не чітко, ви пишіть, тому що коли я знімаю відео, я цього не бачу. І навіть коли я заливаю і передивляюся ще не залити в YouTube, я теж цього чомусь не бачу. От помічаю таку тенденцію, не знаю чому. Так, тут раз, два, три, чотири, п'ять. Тут в мене раз, два, три. Ще два рядочки. Ще, значить, туди і назад, так? Ще туди і назад, і у нас вже буде той ряд, ну, ніби частинка та рядочка, яка потрібна нам. Тобто, по суті, все дуже простесенько, ви просто чергуєте, і в результаті виходить досить цікавий візеруночок. Ниточку можете підібрати будь-яку. Ниточка може бути і темного кольору, може бути якась там якесь чергування кольорів, якщо вам це теж подобається. Так, і повертаємося. <clears throat> Навіть досить добре буде, якщо буде чергування кольорів. Хоча все відносно, на колір і смак. Тому самі для себе вибирайте. Чим добрий візеруночок, він легесенький, він рівно виглядає, тобто пров'яз виглядає рівно з боків, знизу. Тобто ідеальний варіант, щоб ви не заморочились, він не косить. Відповідно, ви потихесенько і дуже легко в'яжеться. І у мене, як то кажуть, виникла ідея, можливо, я її втілю в життя. Але поки що не знаю. До речі, бачила багато нових візерунків. Ще буду робити обов'язково пров'яз. Такі хороші спинки бачила, ажурні, в'язані. Дуже класні. І бачила косу, яка йде горизонтально, тому будемо ще робити. І ось таким чином, бачите, виворітні петлі, потім отаке чергування, виворітні, потім отаке. Дуже гарний, шикарний виходить візерунок. Якщо вам сподобався пров'язок, оце ж я знову маю в'язати виворітні. Обов'язково ставте пальчика вверх, натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на каналчик, будете слідкувати за новими відео, будемо разом з вами. Звичайно, якщо захочете, якщо в мене буде ресурс на те, будемо разом з вами в прямому ефірі розбирати різні візеруночки і будемо побільше спілкуватися, адже все-таки досить цікаво спілкуватися з людьми, у яких подібні інтереси до твоїх, правильно, у яких подібні хобі твоїх, з якими ви знайдете спільну мову і яким теж буде цікава ця тематика. Тому залишайтесь зі мною надалі, буде більше відео. Па-па-па-па!